Я думаю, мене чути нормально.
Так, тихенько, давайте поважати один одного.
Так, шановні депутати, всім доброго дня, гарного настрою і продуктивної роботи. Я коротко нагадаю ситуацію і перейдемо до самого проекту рішення. Значить, у нас планування території на місцевому рівні здійснюється шляхом розроблення та затвердження відповідної містобудівної документації. Так, в певний період вами було прийнято, нами всіма було прийнято рішення про розроблення генерального плану села Мархалівка, поєднаного з детальними планами території. Пророблена велика робота, пройдений шлях, збір вихідних даних, всі документи, проведені громадські слухання, проведена містобудівна рада. Ці питання, зокрема, там два генеральних плани Мархалівка і села Зайців, і 4 детальних плани території, наскільки мені відомо, вже виносились на сесію 24 числа, яка по зрозумілим причинам не відбулася. Після певного періоду ми поновили цю роботу, підняли матеріали, вивчили всі проміжні етапи, такі як громадські слухання, містобудівна рада, провели роботу з розробником, підкоригували, і в результаті нам були направлені матеріали, які ми сьогодні пропонуємо вам затвердити. Значить, переходимо до проекту рішення. Пропозиція до затвердження саме внесення змін до генерального плану населеного пункту села Мархалівка Фастівського району Київської області, поєднано з детальними планами території населеного пункту, внесення змін до генерального плану населеного пункту села Зайців Фастівського району Київської області, детальний план території села Мархалівка Фастівського району Київської області орієнтовною площею 100 га, детальний план території по вулиці Лісова в селі Мархалівка і детальний план території в межах вулиці Мархалівська та Васильківська в селі Мархалівка. Ось такий проект рішення. Сьогодні у нас присутні розробники, якщо є потреба по...
Я скільки раз пояснював.
Ну, я просто, да,
Є в кого якісь запитання до розробника?
Да, давайте за основу проголосуємо, а потім будемо.
Так, ви давайте по процедурі за основу проголосуйте, а тоді вже будете далі.
Владик, давайте за основу голосуємо. За основу, Світлана Миколаївна.
За 22 рішення. Так. Є пояснення?
Які зміни по хутору Зайців?
Давайте так, щоб зараз ми не поверталися, якщо є ряд питань по саме проектних рішеннях, я пропоную дати слово розробнику і ми коротеньку презентацію, якщо...
Да ми вже слухали розробника і все.
Не ми слухали вже тільки що.
Ну так а що мені тоді повторно говорити? Так.
Да, пропозиція.
Шановні колеги, депутати, дивіться, є пропозиція, на фракціях, на зборах були деякі питання спірні, а саме по класу 100 гектарів забруднення. І є пропозиція ці 100 гектарів не приймати рішення, перенести на допрацювання, їх зняти із голосування.
Даю відповідь.
Голосуйте за пропозицію.
Даю відповідь.
Голосуйте за пропозицію.
Згідно протокола.
Голосуємо за пропозицію. Михайло Володимирович, дякую.
Тому що я виник ряд запитань знову. Люди звертаються, люди хочуть почути відповідь.
Ні, та люди звертаються, так.
За пропозицію. Світлана Миколаївна. Дякую, Михайло.
А як буде звучати тоді пропозиція зняти, і, будь ласка, озвучте депутатам, як буде звучати рішення.
Роман Володимирович. Роман Володимирович.
Якщо частину ми щось там знімаємо, як буде звучати рішення? Будь ласка, щоб ми розуміли.
Рішення буде звучати наступним чином. Затвердити внесення змін до генерального плану села Мархалівка, затвердити внесення змін до генерального плану села Зайців, затвердити, якщо це питання, затвердити детальний план по вулиці Лісова Мархалівка та детальний план по детальний план території в межах вулиці Мархалівка та Васильківська.
А в генеральному плані Мархалівки на цьому місці, на цих 100 гектарах, яким чином буде забарвлено?
Функціональна зона.
Яка?
Промислова.
Ну то який сенс в цьому, Руслан?
А скажіть, будь ласка, ще також.
Ну, яка саме промислова не визначення?
Мене питання цікавить. Подожди, Руслан, мене цікавить одне питання. Ми, депутати, приймали в квітні місяці минулого року рішення про те, що надати дозвіл на розробку генерального плану села Мархалівки та села Зайців, поєднаний з детальними планами забудови в кількості, ви озвучили все це на камері, 4 детальні плани. Станом на сьогодні ми отримали Повістку денну, в якому був проект рішення з 3 ДТП. Тепер пропозиція Руслана Сидоренка зняти ще одне ДТП.
З двома.
А будь ласка, ви мені, я як юрист розумію, що для того, щоб ми щось не зазначали, щось знімали, в нас повинні бути вагомі аргументи. Логічно? Вагомі аргументи, документальні. То, що я, перечитавши всі протоколи, які були надані, громадськість, де була, де були зауваження громади, там жодним чином не було враховано зауваження громади. На всі зауваження громади були надані чіткі обґрунтування юристом, пам'ятають тоді всі, архітектором, попередником вашим, вас не було, пане Роман. От. І от я тепер хочу задати, яким чином ми намалювали собі, придумали спочатку одне рішення з 3 ПДП, тепер з 2 ПДП. Яка різниця між цим всім? Чи не порушимо ми чинне законодавство? Чи не знову ми зараз, депутати, граємо в якусь гру під килиму, використовують нас депутатів, що, ну, звичайно, ми це розуміємо. І, будь ласка, обґрунтуйте нам, якщо є підстави, перше рішення, друге рішення, питань немає. Все должно бути законно. Щоб громадські ці люди знали, як приймаються рішення в сільській селищній раді.
Наталя Володимирівна, це питання до мене?
Так, ну, якщо ви взяли на себе зобов'язання доповідати, взагалі це питання до Володимира Васильовича.
Ну, дивіться.
Наталя Володимирівна, давайте не чуть. Люди, які відповідають за це питання.
Люди, які відповідають за дане питання, це архітектор.
Роман Володимирович, будь ласка.
А ви, як голова селищної ради, формуєте дану повістку денну, яку ми зараз приймаємо.
Так.
Наталя Володимирівна, я, ну, наскільки зрозумів вас, я почув два питання. На одне я не дам відповіді, тому що право саме депутатів вносити правки до рішення, надавати пропозиції, я коментувати не буду нічого.
Питання на Руслана Сидоренка. Так.
З приводу можливості зараз любої пропозиції в частині виключення одного з чи всіх детальних планів там з даного рішення, технічно це можливо. Якщо в нас залишається два генеральних плани, як вид окремої містобудівної документації, ми їх затверджуємо, при цьому не затверджуємо детальні плани, порушення в цьому немає.
Роман, ви не почули моє запитання.
Так.
Я хочу запитати перше, коли готувався проект рішення, без включення якогось там четвертого ДПТ, на підставі якого документу ви його не включили?
Так. Так. Окей, зрозуміло. Так, доповідаю. Дивіться, ми є замовниками розроблення містобудівної документації. Ви всі прекрасно знаєте ситуацію з, ну, скажімо, одним детальним планом, який ми не включили.
Люди проти і так далі.
Ні, ви поясніть всім.
Була на цю сесію пропозиція розглянути ті документи, які, зокрема, є непроблемними на цій сесії, щоб не тормозити в цілому містобудівний процес.
Не проблемно?
Зокрема, я наголошую, що в нас йде мова про генеральний план всього населеного пункту, не про локальні території, а про весь населений пункт. Враховуючи попередній процес розгляду, було прийнято рішення один детальний план цей раз не винести. От і все. Ми не відмовляємося від нього. Ми до нього можемо повернутися і так далі.
І
Зараз йде мова про решту видів міста.
яке функціональне призначення там буде?
Пане Роман, знову втретє, більше не буду, зуб даю, казав президент, не буду в третій раз повторювати своє питання. Будь ласка, при формуванні, дайте мені чітку відповідь, мені і всім, хто зараз тут присутній. При формуванні проекту рішення щодо затвердження генерального плану села, поєднано з детальними планами забудови, на якій підставі, маючи, хвилинку, маючи попередній дозвіл від селищної ради на 4 ПДП, ви виключили якесь 1/4. На підставі якого документа ви вирішили, ну це голосно звучить, які підстави, який документ при формуванні, хвилиночку, те, що зняти 100 гектарів, це пропозиція Сударенко Руслана і закон про органи місцевого самоврядування ми розуміємо.
Давайте ми піднімемо рішення, яке... Давайте.
Перше питання, дайте мені чітку відповідь.
Рішення на розробку містобудівної документації звучало як? Надати дозвіл на розроблення внесення змін до генерального плану поєднано з детальними планами
Зачитай. І перелік.
І перелік там, так.
території.
І опубліковано.
І опубліковане в газеті було, і
Перелік
Ну,
громадські слухання були, де люди бачили це все.
громадські слухання і весь решта процес, то був процес. Рішення.
А можна почути все-таки, пане Роман, чітку відповідь від вас?
Зараз я прочитаю рішення.
окей.
Ні, відповідь, на підставі чого ви зараз не внесли.
І що там буде в генеральному плані Мархалівка? Зафарбовано. Який функціонал?
Читаю рішення. 29 квітня 2021 року. Надати дозвіл на розроблення містобудівної документації проекту внесення змін до генерального плану населеного пункту села Мархалівка та села Зайців Фастівського району Київської області поєднано з детальними планами території населеного пункту. Визначити замовником містобудівної документації генерального плану населеного пункту Глевахівського селищного голови, доручити визначити розробника, здійснити фінансування, звернення до Київської щодо державних і забезпечення проведення громадських. Все. Оце я прочитав це рішення, яке було.
Так, є запитання?
Що, є питання? Переформатовую своє питання. Скажіть, будь ласка, ну не чую. Скажіть, будь ласка, на підставі якого вже тепер рішення ми прийняли одне, друге, я зрозуміла, Руслан Сидоренко задав питання, на підставі чого ви в нас залишили два ПДП? Якщо рішення, яке ви тільки що мені зачитали, я його знаю і читаю на слух, знаю, чула, без вказаних двох. На підставі чого ви два залишили зараз? Ну, зачитайте, на підставі чого ми формуємо.
Дивіться, ми винесли проект рішення. Яку підставу ви хочете тут побачити?
Ні, ми хочемо, підождіть, хвилиночку.
Ми є замовниками містобудівної документації.
Пане Роман, ми, як депутати селищної ради, повинні розуміти, за що ми голосуємо, на яких підставах формується дане рішення.
Яка може
Щоб ми потім не виглядали перед депутатом, перед громадою, людьми, які просто тут прийшли, тупо понажимали.
На підставі чого ви це все міняєте кожен раз?
Да, от яка підстава?
кожен раз?
Кожен раз, тут зараз поміняли, дали рішення було на...
Це питання на сесію виноситься, 24-го не було винесено, зараз перший раз виноситься. Чого кожен раз?
Господи, вам помішали орки, да, виходить, 24-го прийняти це рішення?
Мене не
Так, за пропозицію Сидоренко, будь ласка.
Ні, Володимир Васильович, за пропозицію. На підставі чого ви міняєте?
Це пропозиція, проект рішення пропозиція.
Кого?
Кого?
Так на комісії це питання на доопрацювання відправили.
Де?
Яка пропозиція? Якщо комісія не
На яке
Хто відправив?
Комісія.
А, ну комісія.
Комісії на це питання на комісії це питання не пройшло.
Що вночі підписували?
Про що ми говоримо?
Що вночі підписували, привезли сюди людина не
Бо ви на комісію не надали підставу.
Та чого ви таке там?
На підставі чого ви це зробили?
Ми на комісії про це запитували.
Так, давайте за пропозицію Сидоренка голосуємо.
Зараз ніхто не подав.
Да.
А за що ми голосуємо?
Так а за що голосуємо, якщо це питання навіть
Давайте так, давайте нагадаю знову ж цей такий вагомий процес і внесок. Було рішення.
Дайте відповідь на питання, пані Лафіце.
Я зараз намагаюся надати відповідь. Є рішення селищної ради від 29 квітня ще попереднього минулого року. Генеральний план села Мархалівка та села Зайців поєднаного з детальними планами територій. В процесі розробки, збору вихідних даних, збору пропозицій від юридичних та фізичних осіб люди написали звернення, за якими просили розробити детальні плани території на ті земельні ділянки, які є у них в приватній власності. Станом на сьогодні на містобудівну раду, на громадські слухання і узгоджувальні комісії було винесено два генеральних плани і чотири детальних плани території. Детальний план території всім скандально відомий, 20 гектарів, які всі хочуть зараз почути. 20 гектарів були пропозиції від громадськості на узгоджувальній комісії. Я думаю, що громада мене зараз не дасть мені збрехати про те, що детальний план території 20 гектарів Недоцільно взагалі розглядати.
Ми разом обговорювали це питання.
Є протоколи узгоджувальної комісії. Були після громадських слухань було ще два засідання узгоджувальної комісії. Потім приходили, звертались люди із громадськості. Так само була електронна петиція, яка була в січні місяці
Не розглянуто.
Не розглянута, до речі, вона не розглянута.
розглянута. В січні місяці вона була із телевізійними каналами ICTV, 1+1 і 2+2. Всі розглядали, всі бачили.
Розглянуто.
Я думаю, що всі знають цю історію. Питання в 20 гектарів станом на сьогодні знято, оскільки є зауваження саме від громадськості, в протоколі узгоджувальної комісії.
А зачитайте, будь ласка, пані Настя.
Інші питання.
Ну, цей пункт.
Протокол. Оце саме цей пункт, будь ласка.
Зараз не зачитаю, у мене зараз з собою немає узгоджувальної комісії.
Чому ні? Ми почекаємо. Перерву 10 хвилин зробимо, почекаємо.
Добре.
Найдіть, будь ласка, протокол узгоджувальної комісії, де ви узгодили прохання зняти.
Ну, представники підтвердять, що було.
Ні, ну протокол.
Ми протокол, на жаль, не отримали. Якщо є можливість, ми з задоволенням почекаємо, щоб отримати відповідь документально.
А скільки вас чоловік було в комісії? Скажіть, будь ласка.
16, 14.
За тим протоколом.
16 це розроблено.
Шкода, що вона не була закрита по правилам. Десь 16 чи 14.
І троє вас всього, да, з громадськості?
Ні, саме представники від громадськості.
Від громадськості, да, десь так.
Троє?
Питання від Голік Андрій.
16 чи 14, я не пам'ятаю точно.
Висловив обурення діяльністю органу місцевого самоврядування, так як на земельній комісії представники забудовника детального плану території на 28 га презентували пропозицію на іншу поверховість, а в результаті всі бачимо зовсім інший результат. Далі відповідь стосовно ДБН.
Чия відповідь?
Моя. Черпакіна Анастасія Романівна, юрист.
Ага.
Так як на момент розгляду даного питання не був скасований ДБН щодо поверховості в населенні в сільській місцевості судом, враховуючи, що фінансування даного ДПТ покладено на землекористувача ділянки при розробленні розробником даної документації вони скористувалися своїм правом та можливістю. Громада вбачає корупційну дію за швидкістю виконання містобудівної документації та визначення розробником. Наголошую повернутись до розгляду питання по промисловості, коли власники земельної ділянки чітко продемонструють, що будуть будувати. Напрямки діяльності підприємств не визначені. Павлова Сніжана поставила на голосування зняти клас шкідливості об'єктів будівництва на вище обговорене ДПТ з 5, 4 та 3 на 4 та 5.
Ні, ну це да.
Інші зауваження? Десь зараз стосовно.
То той протокол, наверное.
Ні, це той протокол.
Ні, ну то це правильно, протокол.
Це ви не той возите, Володимир Олександрович.
Ні, чітко, все підписано.
Анастасія, будь ласка, результативну частину, де узгоджувальна комісія прийняла зняти питання ПДП щодо розгляду разом з генеральним.
Да. Узгоджувальна комісія не приймає таке рішення.
А хто приймав?
Узгоджувальна комісія, я зараз поясню, узгоджувальна комісія утворюється для обговорення проблемних питань після громадських слухань.
А хто приймає? Ася? Ну. Обговорили, люди висловили своє, люди висловили своє бачення. Будь ласка, ми ще раз хочемо, щоб ви нас почули.
Протокол рішення.
Так.
На підставі чого ви виключили з цього всього рішення 20 гектарів землі?
Протокол рішення.
Документ, лист, ну ще щось, якийсь
Ні.
Ви ж сказали тільки, що це на основі протоколу.
На основі зауважень
Але в протоколі цього не зазначено.
В протоколі цього не зазначено.
узгоджувальної комісії.
Ви ж прочитали тільки що, висловили люди, ви пояснили, все.
Немає такого. А який може бути документ?
Хто готував проект рішення?
Хто готував проект рішення на підставі чого?
Так, Роман Володимирович, давайте голосуємо за пропозицію Сидоренка.
Відділ
Будь ласка, Тамара Миколаївна, це буде до.
Так а що залишається?
А в чому пропозиція?
Пропозиція конкретна на перше, будь ласка, що залишиться в генеральному плані?
На доопрацювання.
Конкретно.
Ні, ну нормально.
Да, голосуємо.
Воно сформульовано так. Подивимось, скільки проти. Всі за. Не прийнято. Вот и все. Голосуємо.
Чи зауваження пропозиції? Немає? Значить, тоді голосуємо згідно проекту рішення.
Ні, у мене є пропозиція. У мене є пропозиція.
Будь ласка.
Ну, давайте, Володимир Васильович, все-таки ж дотримаємося законодавства. Ви не пояснили нам, депутатам, на підставі чого.
Давайте. Ваша пропозиція.
На підставі чого?
Пропозиція, Наталія Валеріївна.
Володимир Васильович, у мене є 3 хвилини згідно регламенту на виступ, я маю право їх використати.
Да, будь ласка.
На підставі чого, задаю ще раз питання, ви виключили 20 гектарів цієї землі.
Наталія Валеріївна, будь ласка.
Будь ласка, покажіть документ. І, відповідно, пропозиція проголосувати відповідно до громадських слухань, до рішення попереднього, до містобудівної ради, яка пройшла. Будь ласка.
Ваша пропозиція конкретна.
Моя пропозиція дотриматися законодавства.
Ні, конкретно.
Моя пропозиція дотриматися законодавства.
Це не пропозиція.
Як ви надали дозвіл, як ми надавали дозвіл на генеральний план разом з 4 ПДП, так само і ми повинні
Це не пропозиція.
Немає такого.
надати.
Нема там чотирьох.
Нема такого чотирьох.
Ваша пропозиція конкретна.
Так?
То я ж зачитав рішення, немає 4 гектарів.
Ні-ні-ні, підождіть, я хочу побачити, хто з вас проголосує за те, щоб в нашому селі дотрималося нарешті якесь законодавство.
Ваша конкретна пропозиція.
Надали дозвіл ви? Пройшли ви всі документи, 4 ПДП.
Ваша пропозиція конкретна.
Відповідно, 4 ПДП.
Ні, це не пропозиція.
Відповідно, 4 ПДП, так як повинно було бути, як надавали ви дозвіл.
Це не пропозиція.
Що?
Це не пропозиція.
Це ваша пропозиція, Володимир Васильович, далі.
Так, голосуємо згідно проекту рішення.
А проект рішення який?
Так а що залишається замість 20 гектарів? Який функціонал?
Так. Що залишається, Володимир?
Що в генеральному плані?
Під забудову.
Під забудову? Ну так що ми міняємо? Що забудова?
Перспективна забудова, перспективна.
Так це те ж саме, що в детальному.
Ну, ви ж були на комісії, вам вже все озвучили.
Ну це ж те ж саме, що в детальному плані, Володимир Васильович.
Так що ми озвучили, якщо на комісії це питання не пройшло?
Ставимо, голосуємо.
За що ми голосуємо зараз?
Затвердження згідно.
Разом з усіма 4 ПДП?
Проекту рішення.
Володимир Васильович, 4 ПДП голосує?
Ні, три.
Які рекомендації профільної комісії?
А чому
Озвучте, будь ласка, рекомендації профільної комісії.
Да, рекомендації профільної комісії.
Озвучте.
На земельній комісії були дві пропозиції. Одна була по проекту рішення, за проектом рішення, а друга була відправити на доопрацювання, оприлюднити і ознайомити людей.
Так, яку підтримали?
Але ні одну, ні другу не підтримали. Були 4 чоловіка, не пройшла ні одна пропозиція.
Тому рішення.
Так, голосуємо згідно проекту рішення. Світлана Миколаївна, будь ласка, про затвердження містобудівної документації, яке буде проекту. Голосуємо.
Але це згідно проекту рішення розглядатися на сесії.
Володимир Васильович, а за що ви голосуєте?
Згідно проекту рішення.
Під забудову затвердити, залишити так? І завод залишити?
Завод нам хоч дасть робочі міста, завод це хорошо.
Рішення не прийнято. Дякую всім. Так, слідче питання, будь ласка. Про затвердження містобудівної документації в селі Кудрівка.